Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із послом нашої країни у Великій Британії, колишнім головнокомандуючим Збройними силами України Валерієм Залужним. Ця зустріч, можна сказати, продовжила серію зустрічей Зеленського із цілою низкою людей, які або мають авторитет у суспільстві, або займали високі посади у його власній команді нещодавно. Серед них, скажімо, волонтер Сергій Притула або колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Про реальні цілі цих зустрічей, звісно ж, нічого не відомо. Але сам факт їхнього проведення може свідчити, що президент намагається відновити довіру до влади після недавніх гучних корупційних скандалів, які призвели до відставок тепер вже колишнього очільника Офісу президента Андрія Єрмака, якого вважали однією з найбільш впливових постатей у команді Зеленського, починаючи з 2019 року, і кількох міністрів українського уряду, яких також пов'язували із корупційними оборудками. В цій ситуації, звичайно, зустрічі із людьми, які або мають широкий авторитет у суспільстві, або мають повагу не тільки серед так званої бази електорату чинного президента, дійсно логічні з точки зору цього повернення довіри. Але є важливим зрозуміти, якими будуть наслідки цих зустрічей, окрім публікації фотографій, на яких Володимира Зеленського можна побачити з Валерієм Залужним, Сергієм Притулою або Дмитром Кулебою. Чи дійсно мова йде про повернення на високі державні посади людей, які залишили їх нещодавно? Або ж просто сам діалог має засвідчити, що президент шукає якихось альтернативних думок серед тих, хто не комунікує із ним безпосередньо, і таким чином може говорити із українським президентом щодо ситуації, що склалася навколо війни і миру, інакше, ніж це зазвичай роблять співробітники президентського офісу. З іншого боку, навіть спроба вийти з ситуації герметичності може також допомогти українській державі і її влади ефективно протистояти російській агресії у наступний період російсько-української війни, до якого вже готуються у Кремлі. Але, звичайно, можна говорити і про те, що зустрічі без кадрового посилення, епізодичний діалог без якихось наслідків навряд чи можуть змінити сам характер влади, яка набула справжнього герметичного характеру після президентських і парламентських виборів 2019 року. А зараз на календарі вже 2026. І ми прекрасно розуміємо, що будь-яка герметична влада за цей час просто за сутністю подій втрачає і ефективність, і свіжість погляду, і розуміння, що насправді відбувається у країні і світі. І це стосується зовсім не тільки людей, які випадково опинилися у політиці внаслідок карколомної для українського суспільства подій 2019. Це стосується і професійних політиків також. Ми бачили, як в останні роки свого правління змінився погляд на реальність у федеральної канцлерки Ангели Меркель, скажімо. Ми бачимо, на яке чудовисько досить швидко перетворився у своєму президентському кабінеті Путін. І ми знаємо, на яке опудало перетворився білоруський очільник Лукашенко. Дуже не хотілося б, щоб українська влада йшла шляхом повторення цих помилок навіть за умови відносного збереження української демократії. Звичайно, коли ми бачимо фотографію Володимира Зеленського і Валерія Залужного, кожний подумки думає, що він спостерігає за зустрічю двох людей, які можуть взяти участь у виборах президента України в їхньому наступному циклі. Ось тільки насправді ніяких реальних перспектив проведення президентських і парламентських виборів ані сьогодні, ані завтра немає. Тому що ми не розуміємо, яким чином може навіть не припинитися, а призупинитися російсько-українська війна. Ніякого апетиту до завершення цієї війни у президента Путіна немає, а у президента Трампа немає поки що жодних реальних інструментів, які примусили російського очільника замислитися про завершення війни у найближчому майбутньому. А таким чином і президентські вибори в Україні – це швидше історія з політичною фантастикою, ніж із проведенням якихось реальних перегонів. Це ж саме стосується і парламентських виборів, незважаючи на ту глибоку кризу парламентаризму, з якою зіткнулася Україна у останні місяці. Але з таким парламентом і з чинним президентом, можливо, доведеться жити ще довгі і непрості роки протистояння у російсько-українській війні. І тут, звичайно, потрібно усвідомити, як шукати посилення ефективності влади в ситуації, коли електоральні механізми залишаються недоступними для українського суспільства. Як шукати ефективності влади В ситуації, коли її оновлення має відбуватися саме за участі тих, хто прийшов до влади в 2019 році і просто не має можливості підтвердити довіру суспільства до себе внаслідок неможливості проведення парламентських і президентських виборів у складний воєнний час. Тут, насправді, багато що залежить і від суспільства, і від влади самої, від її готовності розконсервуватися. Будемо хоча б сподіватися, що зустріч Володимира Зеленського із Валерієм Залужним – це перший крок до такої можливості. Що на Банковій реально розуміють усю необхідність розконсервації і розгерметизації влади заради збереження довіри суспільства у наступний непростий період російсько-української війни. Ага, простішим він може не бути ще дуже і дуже довго. І тільки поява людей з високим суспільним авторитетом і з довірою суспільства, і з професіоналізмом на вищих посадах у державі може урятувати самі інститути української державності від абсолютно, я б сказав, логічної деградації у воєнний період. Тому що коли ти говориш про герметичність влади, це також завжди шлях до деградації і неефективності. Але для того, щоб це дійсно відбувалося, недостатньо просто публікувати фотографії з чергових зустрічей з відомими і важливими людьми. А важливо формувати нову ефективну вертикаль влади і важливо добиватися відповідальності усіх її інституцій, а не керованості всіх тих інституцій з одного чи кількох кабінетів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!